Там дизайну, е, відеопродакшена там і так далі. Зараз покажу деякі аудиторії, мене це просто вразило. Ось фотостудія, дизайн-студія, відеопродакшн-студія. Там ось на задньому фоні, бачите, такі спеціальні прилади для фотосесій, для відеозйомки, фони. Я думаю, що це прям для тих, хто в тій сфері, це прям топ.
Дивіться.
Ну, ось тут фільм-студія. Щось там вивчають, як знімати, може там сценарії робити. Тобто це такий корпус, тут все про дизайн, продакшн, медіа. А ось media technology. Дивіться, яке обладнання. Клас. Ось тут щось записують чи вчаться. І це, до речі, це не консерваторія чи якийсь там музичний такий заклад. Геть ні. Тобто там є предмети і по бізнесу, але ось дуже велика кількість таких креативних. І все дуже стильно. Мені дуже подобається. А, ось це, до речі, лабораторія там робототехніка чи щось типу такого. Всі якісь турбіни вивчають. Але ось все прозоро, все дуже-дуже сучасно. Бачите, столи такі високі. Це зона для студентів просто в коридорах.
Ходжу всюди з відкритим ротом. Тут так круто вообще.
Ну і повертаємось, це ми пройшлись по кругу і повертаємось, це все був перший поверх лише, але тут п'ять поверхів.
Їдальня. Двері.
І ось тут вже кафетерія така. Можна купити щось собі, можна взяти стілець і на вулиці на терасі присісти. Ну, ціни як усюди, як в кафешках Берліну. Досить такий нормальний вибір. Ну, ресепшн. Не знаю, мені дуже подобається, як це все організовано і дуже-дуже сучасно. Тобто виникає бажання навчатися будь-чому. А ви як думаєте, як вам? Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось.